З вами Sava Vitalina, і сьогодні я покажу, як я шила такого домовичка. Заготовочки робимо дуже легко, синтепух огортаємо капроном. У мене виварені колготки, можна і звичайні. Обмотуємо ниточкою, ниточку обриваємо і обрізаємо. Ниточка повинна бути міцна, і тоді буде триматися. Прошиваємо ніжку. Заготовочку для ніжку 3 см ми зробили і починаємо прошивати пальчики. Пальчиків я роблю 4, так простіше. Візуально поділили на 2 і ту половинку теж на 2. Тобто на 4 частинки розділили, і пальчики будуть однакові. Коли вже прошиєте, наберетеся досвіду, то можна тоді робити 5 пальчиків, більший, менший, менший і мізинчик найменший. Поки ми шиємо такі більш примітивні лялечки, краще робити 4 пальчики, тоді у вас точно вийде. Підтягувати ниточку треба гарно, щоб не було її видно. І закріпляємо за хвостик, щоб не розпускалося. Я просто вже багато шью, то я притримую пальчиком. Якщо у вас не виходить так, що не видно ниточки, треба гарно підтягнути і ззаду закріпити за хвостик, ось так, щоб ниточка трималася. Бачите? Тепер робимо форму стопи. Ниточка десь втекла в мене. Так, збоку в бік і посерединці, щоб вона була не така кругленька ніжка. І, в принципі, так для всіх лялечок можна робити ось такі ніжки. Вони будуть підходити для любої лялечки. Тільки міняється розмір самого кружечка, з якого робите. Так, ніжка готова, і прошиваємо ручку. Закріпляємо за хвостик. І теж на ручці я буду робити 4 пальчика, тому що так, як я вже сказала, простіше. Теж ми перекидаємо ниточку, але бачите, хвостик у вас, виходить, ви тримаєте в ручці, наче хвостик заготовки. Так, другий пальчик, ниточку перекидаємо.
Є. І третій, четвертий в нас робиться одним утягуванням. І також так само можна ручки робити для будь-якої лялечки. Тільки змінюєте потім образи. Гарненько закріпляємо. І ось такі ручки ми маємо. Так, ниточку обрізаємо і переходимо до голови. Заготовка голови і маленький носичок нам треба ще зробити. Носичок десь сантиметр, голова 7-6 см. Бачите, в мене декілька хвостиків, тому що я огортаю капроном декілька разів, щоб він не світився і лялечка виглядала більш професійніше. Якщо у вас ви тільки вчитеся, то вам достатньо огорнути в один слой і спробувати створити щось. Я дуже довго шила лялечки в один слой, тільки єдине, що я їх дуже закріпляла лаками, щоб вони були міцні. Коли багато слоїв, там 3-4, то можна просто легесенько збризнути лаком для волосся, і тоді лялечка більш така зберігається краще і менше її вирогідність порвати. Вушко одне зробили і так само робимо з іншого боку. Є два вушка, нам треба зробити утяжечку для носика. Шукаємо серединку, бажано, щоб було ось так прямо по центру. Так, підтягуємо до хвостика і гарно закріпляємо. Тут ми будемо вшивати носика, але трішки пізніше згодом. Так, намічаємо, де будуть очі. Ці утяжки нам що дають? Форму обличчя. І вже воно не буде в нас таким пласким, а буде більш схожим до справжнього. Другу утяжку робимо. Слідкуємо за тим, щоб це було симетрично. Якщо важко одразу голочкою там зрозуміти, як це прошивати, можна поставити олівчиком собі міточки, де буде носик і очі.
Так, тепер я ось так притискаю і дивлюсь, де б мені прошити посмішку, де її почати прошивати. Ось я вивожу під носиком і відступаю, ну, десь сантиметрів 2, потім в око. Знову відступаю 3-4 мм від того, де вийшла нитка, і гарнесенько підтягую, щоб він у мене ось так посміхався. Закріпляємо за хвостик. Тут важливо після кожної утяжки закріпляти, тому що дуже важко зробити так, щоб ниточка не висіла, щоб її не було видно. І тепер робимо з іншого боку так само. Знову ж таки, для того, щоб вам було легше, можете намітити олівчиком, де ви будете робити ці утяжки. У мене вже рука набита, то я ось так откладаю голочкою, притискаю, і мені зрозуміло, де його прошивати. Хоча все рівно іноді не вгадую, і тоді нічого страшного, можна перетягнути повторно, так само, таку саму утяжку зробити по цим, що є наміченим. І якщо буде все правильно, то посмішка буде симетричною. Так. Бачите, в мене видно нитку, і про те, що я говорила, зараз перетягну ще раз, щоб показати вам, бачите, що її можна підправляти. Я люблю показувати реальні моменти, щоб ви знали, якщо щось і не вийшло, можна виправити. Хоча в лялечок з капрону це не так просто. О, бачите, тепер не видно. І з цього боку зроблю те саме, підтягну. Тепер будемо вшивати носика, як намистинку ось так нанизую і вшиваю. Бачите, роблю це в кінці. Чому? Тому що якщо ви зразу пришиєте носика, він у вас буде бовтатися, бо коли будете робити утяжки, то заготовочка зменшується. Вона плотніше стає, і тоді носик буде висіти. Так, зробили. Ось така мордочка в нас вийшла. Поправляємо цього носика. Його посадити обов'язково треба потім на клей, щоб він не крутився.
Так, у мене ось такі полотенечка. Показую вам розміри, я його перерізаю навпіл. І тепер ось тут теж роблю до половини розріз. І отак буду скошувати, прошивати, тобто без викрійки це роблю і тут. Зрозуміли, внизу скосити і по бокам. Ось так я вам провела, намалювала, щоб було видно. Це треба прошити. Я на машинці прошила і тепер зішью тут. І це в нас будуть такі штанці і тулуб все разом. Ось, бачите, зашила і вивертаю. Те, що тут зморшечки, нічого страшного, ми при напихуванні, <laughs> наповнюванні його вирівняємо. І потім пришиваємо ніжки. Ніжки можна приклеїти, але краще їх все-таки пришити, щоб це було міцненько. Отак по колу одну і другу є. Тепер нам залишилося наповнити синтепухом або холофайбер, що у вас є. Ось так це виглядає, бачите, плотненько, тугенько набиваємо, і тоді ніжки тримають гарну так форму. Тепер тут стягуємо і прошиваємо голову. Голову пришиваєте охайно також, щоб не було видно ниточок, але тут є невеличкий секрет, якщо навіть ниточки видно, можна мереживом зав'язати таким шарфічок. Ось так це виглядає. Волосся буду робити з такого хутра. Показую вам розміри, десь 15 чи 16 см, а голівка 7 в діаметрі в мене вийшла. По колу я прометала і тепер стягую. Трішечки сюди наповнюємо синтепуха і потім кріпимо. Можна приклеїти, можна пришити. Я пришила і має ось такий це кумедний вигляд. Бачите? Тепер рушничок, що в мене є, я перерізаю на 4 частини. В мене вийде розмір, зараз вам покажу, який 12 на 12. Це величенький розмір, але я потім покажу вам, як можна його зменшити, якщо ручки виявились довгенькі. Тепер просто прошью ось так, виверну. І знову ж таки трошечки-трошечки туди синтепуху, для того, щоб вони мали форму.
Ось так наповнюю і пришию. Можна вклеїти або пришити сюди, знову ж таки, ручки. Я прикладаю ручки, вони величезні для мого домовичка, тому я вам показую, як можна зменшити, просто заправивши зайву тканину всередину. Чому я так зробила? Бо в мене це рушнички з Аврори, я підібрала такі кольори, і я не хочу, щоб там валялися ці залишки, то я вже собі подумала, треба буде, то ось так зменшу. І пришиваємо. Тепер фарбуємо. Ні, спочатку очі. Все окей, у нас виходить. Очі приклеїли. Привіт, я вже посміхаюсь. Ну і промакіяжте, будь ласка, свою лялечку. Всі-всі складочки, ручки, ніжки, ротика, носика. Обов'язково намалюйте бровки, щоб це було красиво і мило. Коли ми фарбуємо, додаємо об'єм лялечки, вона наче ніби так в нас трішки оживає, бровочки обов'язково. Бровки мені додають якоїсь милоти. Ось так з капрону, синтепуху і з рушничків з Аврори я пошила такого хлопчика. Зараз вам ще покажу, як зробити тапулічки йому. Я візьму такий дебелий, плотненький фетр, обводимо олівчиком по ніжці, щоб ми розуміли, що в нас ніжка туди війде. Отак я намічаю собі таку устілку. Ну і зрозуміло, нам треба їх зробити дві. Вирізаємо. І із такого ж якості, як я зробила рукавчики, я такий самий ще взяла рушничок маленький з фіолетовим принтом, і я з них зроблю такі теплюсінькі йому носочки-чобіточки. Так само я перерізала на 4 частини, як і для рукавчика, і ось так тепер просто до фетра пришию цю тканинку. Бачите, по колу. І тепер прошиваємо ось тут збоку. Ну, робимо такі, як носочки, тільки завдяки тому, що там у нас така плотненька устілка, воно буде виглядати як чобіток. Ось так прошиваєте до кінця. Можна це на машинці зробити, я вручну, бачите? І вивертаємо.
У нас виходять ось такі милі-милі носочки-чобіточки. До речі, я вже подумала, можна навіть <laughs> просто і людям таке шити. І завертаємо ось так, щоб був чобіток. Бачите, як просто, дуже просто і мило. А тут ще зав'яжу такий шнурочок. Ось так це виглядає. Сподіваюсь, вам було цікаво. До нових зустрічей! Творіть!